Я буду хотіти хоч щось контролювати. Що я можу контролювати? Я можу контролювати начебто своє тіло, свою вагу, своє харчування. І це прям дуже класна така пастка, в яку я можу потрапити, коли я прагну контроля, бо мені нестабільно. І тоді я що роблю?
Мгм.
Я беру, контролюю. Але ж на це треба ресурс, щоб контролювати, треба ресурс. Я насправді дуже замахуюсь контролювати. І з принципу будь-якого маятника ця вся історія рівно з такою ж силою, як я отут напружилась, летить в зворотній бік. А що тут буде? Ото, що ти казала, да? Спроба розслабитись. Відчуття, що я хочу оцього вседозволеності. Тобто спочатку я закрутила гайки, настільки на себе натиснула, що, бо, бо мені хотілося стабільності, мені хотілося щось, на що я можу спиратись, і я перегнула.